У Запоріжжі презентували та обговорили результати моніторингу щодо забезпечення функціонування державної мови в освітньому процесі у закладах загальної середньої освіти Запорізької області. Дослідження проводилося шляхом анкетування, в якому взяли участь 432 респонденти. Це учні 8-10 класів, батьки та педагоги. Моніторинг показав, що переважна більшість вчителів, а саме 86% та учнів під час занять в школі використовують винятково українську мову. Проте все частіше педагоги та школярі розмовляють російською на перервах та в позаурочний час. Більш того, у порівнянні з минулим навчальним роком кількість учасників освітнього процесу, що вважають рідною мовою українську, зменшилась в середньому на 43%.
І дуже прикро, що менше 80% освітян в різних куточках України, я кажу про загальну тенденцію по Україні, послуговуються державною мовою або застосовують двомовність.
Якщо містяни, громадяни України живуть на території України, вони беззаперечно і безумовно мають підпорядковуватися закону. Якщо ми не змогли за такий тривалий час, ми там говоримо про 2019 чи 2022, а зараз для нас кожен рік це нові виклики, це нові перепони, нові перешкоди. Ми маємо чесно собі зізнатися в тому, що ми не змогли цією лагідною українізацією подолати ті виклики, які ми маємо. Тоді, беззаперечно, ми зобов'язані вмикати функцію контролю.